Герхард Терстеген, лист 74. Заклик не сходити з хреста. У горнилі страждань ми вчимося страждати, і плавильник з Єремії 6.27 є наш друг. Як поводитися при спокусах від ближнього? Улюблений у Господі брате, воістину, я з одного боку з братнім співчуттям, а з іншого з благоговінням перед мудрим і спасительним шляхом Господнім дивлюся на твій стан і твою хворобу. Що сказати тобі? У всякому разі, не зійди з хреста. Матвія 27:40. Навпаки, витерпи його, наскільки ти можеш, мирно і з надією на Бога. Це його стезя. Рука Господня тут і невидимо підтримує тебе. Ще трохи, дуже небагато, і прийдешній прийде, і не забариться. Євреям 10:37. Наше новопочаткове уявлення про християнство дуже хибне. Ми часто забуваємо про справжній шлях Христа. Филип'янам 3:18. Так, ми готові брати участь у Христових стражданнях. 1 Петра 4:13. Але як герої. Наші страждання мають бути високими, гідними і всіма видимими і хвалимими, ясними і зрозумілими, не несподіваними і зовсім не болісними. Ми хочемо нести хрест, але зовсім не той, який нам дається. Ми не проти терпіти всілякі скорботи за винятком тих, які у нас є. Коротко сказати, насправді ми не бажаємо ні страждати, ні терпіти. Нам одразу все видається нестерпним. Мужайся, брате мій. Страждати треба навчитися. Стражданням ж. І коли це здійснюється, тоді дух куштує солодкий плід, що виріс із гіркого кореня. О, чисте, солодке і мирне внутрішнє споживання духа, що народжується з хреста і страждань, і не так легко, як інші дари Божі, пошкоджується самолюбством.
І хоча християнин, який проходить це навчання, перебуває в такій темряві, що не бачить дорогоцінність страждань і їхній плід, але Господь, коли потрібно, торкається його і на короткий час відчиняє йому очі, і навіть зовсім піднімає його над поглядами і відчуттями занепалого єства, тим самим змінюючи і заспокоюючи його. Прошу тебе, дозволь благому і премудрому Богові чинити з тобою на його розсуд. Не досліджуй своїм розумом його шляхи і твої скорботи. Прийми їх і служи Богові так, як визначає Він, а не ти, і в тому становищі та стані, у якому ти є. І саме це послужить твоєму духовному зростанню і принесе тобі мир. Твої минулі погляди на шлях спасіння не були хибними, але тільки все вкорінюється і дозріває через хрест. З цим, звісно, складені тобою концепції не завжди узгоджуються, але сама справа порятунку від нього ані трохи не страждає, а йде своєю чергою, і незрівнянно вище і глибше, ніж те, як ми розуміємо слова спасительних обітниць. Велике благо, навіть якщо ми і не отримуємо ніякої іншої користі. Не будемо малодушними, або принаймні терпи свою малодушність так мирно, як ти можеш. Запевняю тебе, що у твоєму теперішньому стані немає жодної небезпеки. Тільки ти не бачиш руку, яка тебе веде і захищає. Золоту належить бути очищеним. Вогонь, що очищає, заподіює страждання і скорботу. Людина не бачить золота, а тільки нечистоту. Дух або вища частина нашої істоти зовсім ховається за чадом. Така наша доля. Нам належить усе це пройти, зрозуміти і відчути, і випити цю найгіршу для самолюбства чашу. Ми намагаємося позбутися цього, але тим більше занурюємося у шлаки і нечистоту.
І якби не незгладима спрага Бога і Його чистого життя, що живе в нас, то цей процес був би для нас абсолютно нестерпним. Але плавильник Єремії 6.27 був, є і залишається нашим другом. Він бачить і знає, як довго це має тривати і як далеко простягатися. І в такий спосіб християнин вчиться довіряти себе винятково благодаті і пізнає необхідність зовсім нового життя у Христі. Вчитися приймати це життя і підкорятися йому. Тому він остаточно прощається з занепалим розумом і лише беззастережно сповідує перед Богом і людьми, гідно за ділами моїми прийму. Луки 23:41. Навіть якщо він і не бачить у собі якоїсь провини. Далі. Ти запитуєш, чи не краще порозумітися з братом Н, який, як ти пишеш, заподіює тобі скорботи? Відповідь. Так, краще, коли Н настільки тривалий час докучає тобі, і ти вже не можеш цього понести. А до того ж ти маєш підставу бути впевнений, що Н, дізнавшись про твоє невдоволення, залюбки піде тобі назустріч і змінить те, що він робив через незнання. У такому разі, на мою думку, буде добре, якщо ти з усіляким смиренням проговориш це. Не тільки для того, щоб тобі отримати полегшення, а й головним чином, щоб було викорчовано гіркий корінь більшого зла, неприязні один до одного, тому що ти закрився від нього. Утім, говорити про все, що мучить нас або докучає нам в інших, у наших про них помислах і уявленнях, або коли ближній робить щось не так, чи то в наших підозрах, чи то в ділі. Кінця й краю не буде. І часто пояснення через якийсь сущий дріб'язок призводить до справжнього і великого горя. Бо спонукання невдоволення розташовується в нас, а не поза нами. І коли воно охоплює душу, нас дратує загалом усе. Тож, коли ми усуваємо одну прикрість, то на місце одразу її приходять дві інші. Тому більшість таких спокус найкраще терпіти.
Тоді вони, як правило, зникають без розмов, і ми бачимо те, що сталося уже в іншому світі. Я не сумніваюсь, що брат Н зовсім не з умислом завдає тобі неприємностей, хоча тобі здається саме так. Просто коли Бог хоче з метою випробування і навчання накласти на нас якусь скорботу, тоді часто наші ближні, абсолютно не бажаючи того, кажуть і чинять так, що ми від цього вельми страждаємо. Іноді ж усілякі дрібниці і нікчемності представляються і роздмухуються у нашій затьмареній уяві спокусником. Говорячи ж загалом, прошу тебе, коли на тебе найде таке затьмарення, не шукай надто багато, щоб розвіяти його. Засумуєш ще більше. Усвідом свою неміч, занепад і своє ніщо, і занурся, якщо можливо, в чисту благодать Божу, довготерплячи, чекаючи допомоги від Господа. Псалом 120, другий вірш. Цього буде більш ніж достатньо. Прийде час Господній, і прийде визволення. Ісус із тобою, брате мій.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.